Я сообщу, что он, что он пропал без вести. Пропал! А если он пропал без вести, значит, потерь нет? М?
«Потерь нєт» – це короткометражний художній фільм про події російсько-української війни, який зняли чернігівські митці. Ми побували на презентації фільму.
Мета була, знов-таки, показати, що тут відбувалося.
Я дуже хотів, щоб цей фільм побачило, ну, чим більше, тим краще людей. Щоб вони побачили те, що тут коїться.
Твір заснований на реальних подіях, знятий у Чернігові. В епізодах задіяні бійці Збройних сил України. Більшість творчої групи – це не професіонали в кінематографі, але вони створили у деяких відношеннях унікальний проект. Режисер фільму Андрій Вакулік.
Також я грав нашого пораненого у фільмі, і в одній зі сцен, звичайно, мені треба було одночасно думати і про режисерські задачі, і про задачі вже е, як актора.
Чернігів один із перших, який міст регіону, котрий зробив художній фільм. Во время війни це дуже важливо, тому що а, наші хлопці зараз наразі боронять ну, нашу свободу, да? Но якщо не буде культури, то нема сенсу тоді воювати.
У фільмі за сюжетом є сцени за участю як українських воїнів, так і російських солдатів. Грати ворога морально складно, кажуть актори. Зокрема, російського полковника зіграв народний артист України Валентин Судак.
А ти граєш людину, яка в тебе стріляє, людину, яка розбомбила мене будинок. Розбомбили. Стіни залишили, слава Богу, а все влетіло. І оцього гада, оцього, оцього гада, полковника, мені треба зіграти. Яким чином? Ви розумієте, я можу уявити, як, як важко хлопцям було брати за цю роботу.
Ну, я взагалі людина дуже добра, в мене рибки акваріумні, і три кота, і все таке. І Андрію насправді <laughs> довелося зі мною так добре попрацювати. Він розповідав мені такі речі, як я повинен, що я повинен уявляти собі отут, щоб зіграти того капітана, який там, ну, кільце знімав з двохсотого.
Фільм «Потерь нєт» розміщений у мережі YouTube і викликав значний інтерес у глядачів.
Дивилися люди з Великої Британії, з Америки. Також ми, звичайно, зараз готуємось до фестивалів, тобто ми цей фільм готуємо на фестивалі як українські, так і міжнародні.
Ми е, робили переклад з субтитрами, щоб це була можливість транслювати на аудиторію зарубіжну. Ми зараз е, вже в процесі Подачі заявок на ряд грантів, по-перше, щоб, можливо, продовжити зйомки цього фільму.
Ми знаємо ці міста в Чернігові, де це ви- де знімали. Ми знаємо тих людей, які там е, бігали. Ми знаємо вс- всю ситуацію, яка відбувається в фільмі. Це ми свідки все цього. І неправда на екрані, отакенька, маленька, сказати, та, це кіно. То їм треба було робити таку правду, на всю Європу правду, щоб повірили в Чернігові, що це дійсно правда, що це у нас таке відбувається.
Щоб проявляти реально українську ідентичність, нам дуже важливо розвивати нашу українську культуру. Тобто знімати кіно, да, насправді там, як ви говорите, зараз саме той момент, коли ми відкриті для всього світу і ми маємо показувати нашу культуру, бо інакше ніяк.
У нас е, сама крута команда, і, звичайно, ми будемо далі знімати ще багато фільмів, проєктів. Ми тільки починаємо.